Доброго дня, реєстратор Альона слухаю вас. Як я до вас можу звернутися? Катерина, так. Ви потрапили у голосовому меню, обрали цифру 6 та потрапили до Хмельницької міської лікарні. У нас можна зробити обстеження рентгену. Для цього вам потрібно прийти у лікарню.
Хмельницька міська лікарня підключилась до єдиного медичного номеру міста. Аби зв'язатись із контакт-центром медзакладу, необхідно зателефонувати за номером 0800-202-103. В голосовому меню обрати цифру 6. На дзвінки відповідає Альона Семенюк.
Питання всі різноманітні. Це може бути таке, як знайти лікаря, де знаходиться відділення, як зателефонувати у відділення, як дізнатися часи прийому відділення.
Нині у кол-центрі працює один оператор. За день приймає більше 15 дзвінків. З 1 вересня їх пролунало майже півтисячі.
Переважно ці всі дзвінки відбувалися на загально прийнятий номер на приймальне відділення. На то відділення в НЕМДУ, тобто ж відділення невідкладної та екстреної медичної допомоги. Тепер це відділення безпосередньо займається своїм завданням, не відповідаючи на питання, які навпаки забирали в них час і сповільнювали роботу. Тому робота робиться швидше і їм простіше. Ми розвантажили один з структурних підрозділів. З приводу того, чи є кількість пацієнтів або людей, які приходять і питають, вона також лишається сталою, тому що на деякі питання ми не можемо дати відповідь в телефонному режимі. Так як є медична таємниця, інформація про пацієнта, такі речі вони не розголошуються.
Якщо ж за номером контакт-центру не відповідають, то людині обов'язково перетелефонують, переконують у лікарні. Приймають дзвінки у будні з 8 до 16 години. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.